З самого ранку на території усіх шляхово-експлуатаційних управлінь Київавтодору справді гаряче, адже у місті випав сніг і комунальники працюють у посиленому режимі. Машини заїжджають на територію ШЕУ, аби поповнити запас піскосоляної суміші, і знову на дороги. Володимир цієї зими відзначає, так би мовити, невеличкий робочий ювілей. Це вже десятий рік, коли він за кермом спецмашини долає столичний сніг і ожеледицю. Починав працювати на старенькому ЗІЛі. Тепер водій на сучасному авто. Переконує, як не крути, а в комфорті й працювати веселіше.
Комп'ютер такий чудовий. Кондиціонер є, да. Тепла машина по сравнению, ну, з старішими машинами. Включаємо посипочку ззаді сипом. Вказано тут грамаж виставляється, ширина виставляється, скільки треба, там дванадцять метрів, п'ять, шість, ну, в зависимості, як вузька дорога, так менше ставиться, грами ставляться, розсол додається, естественно, ну, щоб соль ефект лучше входила. Отвал віддільно йде, це вже великий плюс.
Розчищати треба не лише проїжджу частину, а й підземні та надземні переходи, а ще кілометри тротуарів. І без звичайної снігової лопати ну ніяк. Хоча й тут є свої механічні помічники. Окрім великогабаритних вантажівок, комунальники мають і таких малюків. Називаються вони City Cat. Взимку допомагають прибирати тротуари, а влітку працюють як пилососи. Та навіть такий сучасний автопарк не всесильний. Трапляються випадки, коли після ретельного нічного оброблення шляхів асфальт не повністю очищується від льоду. Автодорівці ж пояснюють, чому так буває.
У зв'язку з тим, що комендантська година з нуля до п'яти, рух транспорту обмежений і наша техніка виїжджає, обробляє всю, ну, обробляє всю мережу протиожеледними засобами, але при цьому немає руху. І реагенти не працюють так, як потрібно, оскільки передбачено, що саме рух транспорту підсилює роботу реагентів. Повторно виїжджаємо або обробляємо повторно, або відповідно ще підчищаємо дороги.
І так день за днем. Та й прогноз погоди грає не на руку комунальникам. Будуть ще й снігопади, і морози, тож роботи вистачить. Олександр Храпач, Олег Радченко, телеканал Київ.